Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
41% споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
Так, отже, ми продовжуємо прямий ефір національного телемарафону «Єдині новини», які анонсували. Далі будемо говорити про погоду в Давосі, але про погоду політичну. Там увага всього світу прикута до економічного форуму, який щорічно відбувається в Давосі, на якому звучить і Україна. Власне, про те, що говорять за кулісами і як проходить цей форум, ми поговоримо далі з нашим гостем онлайн, безпосередньо з Давосу наживо. Там знаходиться Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні, який приєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Доброго дня.
Вітаю, Руслан, вітаю, Марічко.
Судячи з вашого зовнішнього вигляду, все-таки там тепліше, ніж в Україні зараз, так?
Однозначно. Зараз Давос цьогорічний тепліший, ніж попередній, і тут тепліше, ніж в Києві. Якраз я думаю про температуру в Києві. Зараз багато говорять вчора на днях, що відбувається у зв'язку з останніми ударами Росії. І саме просто розуміння, як зараз живуть люди в Україні. І головне, чому ми тут, тобто це дійсно доносити ці меседжі перше до бізнесу, тому що тут зібралося понад 3 тисячі лідерів бізнесу. І якраз цінність Давосу – це є це, що відбувається, можливість спілкування. Тобто 4 дні дійсно є можливість дуже багато поспілкуватися з різними людьми, з бізнесом і пояснити, що відбувається, чому воно відбувається і як кожен може допомогти. І чому цього року така зацікавленість, увага до України? Тому що дійсно це такий божевільний Давос, тому що це, що сьогодні відбувається в світі, це божевілля. Дуже непередбаченість, дуже незрозуміло. Ми чекаємо буквально за декілька годин президент Трамп буде на сцені виступати, всі переживають, що він скаже. У зв'язку з подіями і Венесуела, і Гренландія, і Україна, тому дуже багато всього відбувається. Але головне, що Україна доносить, тобто Україна тут дуже на виду, видно, на променаді є український дім Давос. І чому хочуть зараз дуже багато уваги, це просто тому що цю стійкість, яку показав бізнес в Україні, інші бізнеси з цілого світу хочуть зрозуміти як. Тому що ніхто не вчився, ніхто не має диплома університетського ведення бізнесу під час війни.
А оскільки зараз не передбачені загрозливі часи, бізнес дивиться, тобто і готується. Готується, як в умовах війни Україна 4 роки вистояла. І яка роль бізнесу в цьому? І це якраз це, що, наприклад, мобільний зв'язок. Чому працює мобільний зв'язок 4 роки, коли нема електроенергії? Це вчора якраз компанія Kyivstar показувала, компанія, яка під час війни вийшла на біржу в Нью-Йорку. І ця стійкість, це дійсно такого ще в світі не бачили, щоб 4 роки війни бізнес продовжував працювати. І ми приїхали, ми привезли останні наші дослідження, показали, що 90% компаній, які є членами Американської торговельної палати, продовжують працювати у тих всіх умовах, які ми сьогодні знаходимося, і особливо з останніми обстрілами по інфраструктурі, по електроенергії і по теплу.
Пане Андрію, як ви правильно зазначили, нікого не вчили, як вести бізнес під час війни, а нікого ще й не вчили в університетах американських точно, як вести бізнес під час блекаутів. От як бізнес реагує на нові виклики, на нові загрози, які зараз з'явилися в Україні? Чи немає, наприклад, зараз, от в такій ситуації, розмов про згортання бізнесу?
Ну, я пам'ятаю, 4 роки тому ми готувалися до вторгнення. Ми купляли папірові карти, мапи. Ми знімали папірові гроші з банкоматів заздалегідь, тому що нам казали, що все може лягти. Але 4 роки продовжує працювати. Завдяки чому? Завдяки хмарним технологіям, тому що дуже багато зараз перевели у хмарні технології. Але цю стійкість бізнес продовжує підтримувати. Дуже складно, співробітники знаходяться по 38 годин без світла, без води. Але я думаю, зараз тут плани, як можна продовжувати працювати, це дуже важливо, тому що ми розуміємо, нам зараз вистояти ось ці наступні 2-3 тижні, це буде таки критично. І один одного підтримуємо, де можемо, щоб було і ну, підтримати, де тільки можемо. Тому що зараз ділимося досвідом, що роблять компанії, як кожна компанія має якісь можливості поділитися. І це зараз дуже важливо, щоб ці 2 тижні важкі попереду ми всі разом вистояли і продовжували далі.
Пане Андрію, ви зазначили про опитування, про дослідження, яке робила американська торгівельна компанія, де 90% компаній, які об'єднані брендом Американської торгівельної палати, які є членами Американської торгівельної палати, за 4 роки війни залишилися працювати в Україні. Це насправді колосальний показник. А коли ви про цей показник говорите в Давосі, за кордоном, взагалі як ця цифра в 90% впливає на бізнеси, які роздумують, приходити в Україну чи ні?
Ну, це надихає. Тобто пояснити, що, наприклад, цей же Макдональдс обслужив 101 мільйонів клієнтів за один рік під час війни, в тих умовах, в яких зараз знаходимося. І якраз про це, Руслане, вчора була у нас співбесіда з американською стороною по новому фонду українсько-американському. І якраз, що зараз треба вже дивитися на інвестиції, і є, хто перший заходить, то має якісь переваги. І якраз це вже мова йде про відбудову. Це буде найбільша відбудова в Європі з часів Другої світової війни. І до цього ми готуємося, тому що бізнес, приватний сектор буде понад 80% в цьому залучений. Тобто велика більшість відбудови буде саме на приватному секторі. Тому так, зараз про це говоримо і до цього готуємося.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а ви долучені до формування цієї великої угоди про економічне процвітання і добробут України після закінчення війни, яка мала би або, можливо, могла би бути підписана в Давосі між Трампом і Зеленським? Вочевидь, цього не станеться зараз, але точно, що угода – це той документ, над яким працює. Чи ви залучені туди як президент Американської торговельної палати?
Ну, ми спілкуємося з усіма сторонами. Ми надаємо інформацію, особливо останнє опитування, яке ми в понеділок оприлюднили. Це дійсно було багато зацікавленості, тому ми спілкуємося. Вчора були зустрічі, сьогодні будуть іще завтра. Тому якраз вони хочуть почути, які умови ведення бізнесу сьогодні в Україні і які можливості для бізнесу у відбудові і коли вже буде припинення вогню.
Коли ви відповідаєте на це запитання, які умови зараз ведення бізнесу, зокрема для американських компаній в Україні, окрім тих негативів, про які і так відомо, це військові ризики, ризики відсутності електроенергії, про які позитиви ви говорите, що сталося, наприклад, за останній рік, чи є про щось сказати?
Ну, звичайно, я думаю, цей факт, меседж, який ми доносимо, що Україна відкрита для бізнесу. І ми це показуємо конкретними компаніями, які продовжують працювати сьогодні в Україні. І в нас 600 членів компаній, які продовжують працювати, які не зупинили свою діяльність. І в нас навіть є компанії, які нові, які зараз під час повномасштабного вторгнення приєднуються. І переваг багато. Тобто я думаю, що це величезний потенціал України, про який ми говоримо, і показуємо, що Україна відкрита для бізнесу, що є ризик інвестувати в Україну зараз, але є більший ризик не інвестувати. І якраз цей меседж, щоб не пропустити цю можливість, щоб вже готуватися, вже заходити. Вчора вже були підписані угоди, починаючи на 200 мільйонів доларів.
по фонду Horizon Capital, яка входить в енергетику, і інші, які вже починають. Але я думаю, головне, багато компаній, які сьогодні тут, вони дивляться, і вони дивляться на Україну якраз вже коли буде припинення вогню, і щоб тоді вони не пропустили цю можливість заходити на ринок України.
Пане Андрію, а з чим Україна приїхала на форум? Я так розумію, ви відвідували український дім у Давосі. З якими меседжами, спікерами і що взагалі важливо почути міжнародному бізнесу від України в Давосі, щоб вирішувати вкладатися в Україну, можливо, навіть і не зараз, а в майбутньому, так, якщо ми говоримо про перспективу відбудови?
Так. Ну, взагалі лозунг цьогорічного Давосу – це діалог. Тобто це коли люди спілкуються, і для бізнесу також дуже важливо і довіра, тому що бізнес дуже багато побудований на довірі, і якраз є можливість тут поспілкуватися з цими компаніями, і меседж чіткий. Це що Україна, це що Київ стоїть, Україна стоїть, і бізнес стоїть об'єднаний з Україною. Цю стійкість, яку показує і показала Україна протягом 4 років, це дійсно надихає. Я думаю, в Україні ми інколи цього не недооцінюємо, але коли тут спілкуєшся з людьми, вони просто, ну, вони це подивляють. І люди підходять і просто кажуть, просто ми на вас подивляємо, ми надихаємося, але вони розуміють, що загроза для них лишається, тому що Україна зараз обороняє, захищає Європу. І якщо ризик, якщо б Україна впала, тоді для них все більший ризик. Тому головне, ми кажемо зараз підтримати і бізнес, і політично, щоб Україна вистояла, щоб Україна перемогла, і разом тоді ми могли відбудовувати країну після повномасштабної війни, коли вже буде припинення вогню.
Пане Андрій, наостанок у мене до вас таке побутове трошки запитання. Скажіть, будь ласка, ви як американський громадянин, який зараз працює і живе у Києві, в Україні, яку останню комунікацію безпекову, можливо, ви отримуєте від свого посольства або рекомендацію?
Ну, тобто в мене громадянство Британії, але ми спілкуємося активно з посольством. Ну, минулого тижня було, тобто в посольстві є дуже прозора комунікація. Будь-що, що вони повідомляють американським громадянам, вони мають повідомляти всіх. А остання комунікація була минулого тижня, що очікуються удари по Києву. Це було публічно. І щоб дотримуватися до всіх правил безпеки. І якраз питання безпеки, тому що ми бачили удари, які були по американських заводах по Україні останні місяці. І головне, найцінніше — це людське життя, щоб зберегти людське життя, тому дотриматися всіх правил безпеки. І меседж, який ми також доносимо, що Росія знущається над американським бізнесом в Україні. І це якраз до Білого дому ми починаємо, що цей меседж вже починає, вони розуміють, що це американські інвестори, які втрачають, і якраз ми це доносимо.
Пане Андрію, дуже дякуємо.
Тому я думаю, дякую вам.
Дякуємо. Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні, був з нами на прямому зв'язку з Давосом.